Вас вітає Біороза. Розглянемо серію крем для рук Rose Original з олією троянди п'ятдесят мілілітрів. Засіб має легкий, приємний аромат зеленого бутону троянди, рівномірно наноситься і досить швидко вбирається, не залишає відчуття липкості та жирності. Також крем має дуже гарну консистенцію. Трояндова вода і олія троянди, що входять до складу засобу, відмінно очищують, зволожують, насичують епідерміс необхідними поживними речовинами, мають ранозагоювальну і бактеріоцидну дію. Також заспокоюють роздратовану шкіру, розгладжують її, надають омолоджуючий ефект. Крем допоможе повернути вашим ручкам м'якість і бархатистість. Звертайтеся.